Мене звати Катерина, я українська художниця, я народилася в Луганську. І з дитинства моїм захопленням був саме живопис, я ходила туди в художню школу, і е, це були дуже хороші часи. А я навчалася в коледжі від Луганської державної академії культури і мистецтв. От, але в чотирнадцятому році почалась війна, і нам з родиною довелося їхати, і <laughs> доїхали ми до Києва. Так вийшло, що мені тоді було п'ятнадцять років, фактично була дитиною, але та, оцей весь непонятний, незрозумілий процес я встигла захопити. А виходить, ми виїхали з родиною в кінці червня з Луганська, але встигли побачити, як завозили нам машинами росіян, як вони намагалися підбурювати місцевих і прикидатися місцевими самими, як скидали українські прапори. Це такі важкі спогади, і тоді вже починалися бойові дії. Ну, ми до останнього вірили, що все це вирішиться, і все-таки Україна зможе все це вигнати з наших територій, але поступово ми зрозуміли, що не лишається ані поліції, ну, на той момент це міліція була в місті, і вже такий безпреділ розпочався в місті. І ми зрозуміли, що, мабуть, прийшов час тікати, бо далі буде гірше. Ну, в принципі, так і, так і сталося. Важко було все-таки усвідомити всі ці події, що життя, воно змінюється і змінюється кардинально, і дуже, звісно, тягнуло додому і до сих пір тягне, особливо в світлі подій останніх років, це взагалі якось періодично накриває. А от, ну, звісно, там, да, лишилося фактично все дитинство, все лишилося там, ну, на щастя, нам допомогли трошки вивести потім деякі фотографії. Не всі, але хоча б трошки, це щось таке особливе, особливе це такі для мене, це дідусеві шахи. От, у нас завжди він з сестрою нас вчив грати в шахи, це якийсь такий момент сильної прив'язки до нього був. Виходить, що фотографія виявилася останнім містком між рідним містом, між тим життям, яке було, між дитинством, тому що ми от з сестрою, якраз вона старша в мене, і ми періодично розмовляємо, що да, виходить, спогади, вони мають таку властивість стиратися, десь там ми щось забуваємо, а коли ми відкриваємо фотографію, ми хоча б трошки можемо щось згадати. Ми розуміємо, що ми вже забуваємо свої вулиці, якими ми любили гуляти, а так іноді глянеш на фотографії, наче щось там е, вспливає в голові. <laughs> Я вдячна батькам своїм, вони нас завжди намагалися, ну, принаймні кожне літо вивозити з сестрою в Крим, а іноді в останні роки до вже чотирнадцятого року ми в різні сезони їздили. Крим прекрасний, він хоч взимку, хоч восени, <laughs> весною. А от, і це теж такий період зростання, теж він пов'язаний саме з Кримом. Це якісь такі світлі дуже Події, бо, знаєте, це ще є різниця Луганська, я його дуже люблю, але воно, да, це, звичайно, таке промислове українське місто, воно трошки іноді сіреньке, але воно красиве. А от в Криму це якраз оці всі барви, всі ці екзотичні рослини, це завжди приваблювало. У мене були такі думки про те, що коли я виросту, я б хотіла жити в Криму, бо завжди мене тягнуло до моря, не знаю, був в мене якийсь такий, там мені було спокійно. От, і відчувався якийсь зв'язок з Кримом, тому я от навіть зараз люблю коперсатися в історію України, Криму, от, дізнаватися щось про нього цікаве. Я не знаю, де мій дім, <laughs> чесно кажучи. Е, я зрозуміла, що, певно, дім – це Україна, це там, де моя родина, там, де мої фарби. А де саме територіально, це, мабуть, вже не так то й важливо. Звісно, тягне в якісь місця дитинства. І Київ я люблю, і Гостомель вже став ще одним моїм домом. От, але не знаю, Україна, мабуть, це є дім. Коли я бачу кадри зруйнованих міст, ну це завжди боляче. На щастя, наприклад, мій будинок в Луганську, він цілий. А, от, але коли, да, прилітаю кудись в місто, ну буває, е, звісно, це з одного боку боляче, але з іншого боку, ну, ти розумієш, що, на жаль, зараз інакше ніяк, це війна, і Україна, вона гідна того, щоб всі території були разом. <laughs> Основна підтримка – це родина. Це коли ти згуртовуєшся разом і ви знаєте, що ви разом проти всього можете боротися. І, звісно, на той момент я ще й вступала в університет. Там я знайшла своїх подруг. От, і от ми вже ходить дев'ять років дружимо, такі прям майже сестрички, от вони мені теж стали дуже серйозною опорою на той момент. Класно було е, розуміти, що періодично в будь-якому місті ти можеш знайти щось схоже на своє рідне місто. Якісь пейзажі, щось воно іноді вспливало в голові. Але, звісно, перші роки ти все одно віриш в те, що ти повернешся. Повернешся додому, ти в цьому впевнений. Ну, інакше бути не може. Але потім рік за роком ти розумієш, що ситуація вона якось змінюється і І, певно, ну, у більшості переселенців з чотирнадцятого року було таке розуміння болюче, що все-таки додому, можливо, ми і не повернемося. От. А вже коли почалась повномасштабна війна, ці всі події з такою силою по голові <laughs> дали. От, але знову з'явилася якась надія, та, що можна знову побачити дім. Коли я думаю про дім, мабуть, перше, що мені спадає на думку, це степи наші, вони неймовірно гарні, з териконами, і ці сходи і заходи сонця, це дуже красиво. І, мабуть, все-таки оці луганські абрикоси. Чесно, у нас місто утопало в них зазвичай, вони просто росли у нас по вулицях усюди.
І це цей абрикосовий цвіт, він настільки прикрашав місто, було дуже гарно. Мене лякає думка про те, що я можу не повернутися додому, але все-таки людина така істота, вона завжди вірить все ж таки у краще. Так вже вийшло, що ми з родиною живемо недалеко від нашої мрії <laughs> у Гостомелі. І так, повномасштабне вторгнення почалося з гучних вибухів. І з думки, ну не може бути, ну ні, ну знову, ну ні, ну не може такого бути. Але потім, да, все більше і більше вибухів, ракети, і все це зблизька бачиш, спливають якісь флешбеки з Луганська, а потім розумієш, що тут виходить ще гірше. Ці ракети, вибухи навколо. І ми добу десь, ми до двадцять п'ятого, так, до двадцять п'ятого лютого ми були в Гостомелі на місці, в бомбосховищі. А, і в якийсь момент зрозуміла, що все-таки треба виїжджати, тому що вже не смішно було. Мої батьки, ще бабуся у нас е, лежача була, сусідка луганчанка з котом, наш пес. Оце ми вирішили виїжджати ввечері двадцять п'ятого числа, і далеко ми не змогли поїхати. І заїхали на два тижні під Бородянку, в село Пилиповичі. <laughs> От, нас там абсолютно незнайомі люди прийняли до себе, Олена Петрівна. <laughs> От, і вона така прям нашою сім'єю стала зараз. Спочатку було дуже важко, саме коли ми виїхали в Стрий. Е, я зрозуміла, що я не можу спати, чесно кажучи. І так вийшло, я завжди от в селі в цьому, я спала з бананкою, з документами. І я зрозуміла, що я в Стрию не можу переступити і зняти цю сумку. Я так продовжувала перший там тиждень, мабуть, з нею намагалася спати. От потім, слава Богу, сон налагодився, і це таки був підвішений стан для родини, бо знову, знову не зрозуміло, що робити і як буде далі. Але так, на щастя, повернулися в Гостомель, і це було дуже приємні відчуття, що все-таки ти маєш куди повернутися. А коли я якраз в Стрий переїхала, у мене не було художніх матеріалів жодних з собою. І я перше, що я просто купила папір, маркери і зробила декілька графік. І я зрозуміла, що це така моя, певна, терапія. Ці графіки були присвячені Гостомелю, Бучі, ну такі важкі графіки. А потім для себе я відкрила розпис одягу, бо я взагалі-то до повномасштабки розписувала стіни тільки. Але завжди мене одяг приваблював, що це можна щось таке цікаве створювати. І от мені в думку прийшла мотанка. Це перші мої розписи одягу, це були якраз мотанки, ну, тому що людина шукає щось, щось таке, що, можливо, може її захистити. Особливо після окупації, це взагалі такий прям психологічний момент захисту. От, і ще, тим паче, до повномасштабки я почала картину, і там теж маленький елемент, це була мотанка.
Ця картина не схожа на розписи на мої, от, але просто розуміння того, що ця картина з мотанкою простояла всю окупацію, от, і вона мені якось так дала розуміння, що чому б собі, особисто собі, не написати мотанку українську, нашу лялечку, берегиню е, на футболці. І я просто розписала, і ну, це ж моя робота. Я це виклала в TikTok, в Instagram, і люди, люди побачили, людям сподобалось. Да. І так поступово я почала для людей розписувати одяг, бо для мене це таке, знаєте, це не просто гарна річ якась, це такий посил до суспільства, це розмова. І виходить, що люди, які обирають речі з тими розписами, які я роблю, значить, вони підтримують, певно, якісь мої думки, і хочеться так само транслювати. Звісно, хочеться повернутися додому, в Луганськ, в Крим. Да. Дуже б хотілося в недалеко від Луганська місто є Ровеньки, там у мене бабуся з дідусем, я там фактично мене народили там, хоча я сама <laughs> в Луганську все життя прожила, і теж хотілося б там прогулятися по скверах і, мабуть, написати пейзаж зі степом нарешті <laughs> вживу. Я знаю, що у всіх людей, у всіх переселенців різний досвід і різні травми. Я вважаю, що е, є люди, які пережили набагато гірші події, і їм ще важче. Е, я просто знаю, що треба вірити і робити щось корисне. От мене це рятує. Я знаю, що якщо я корисна, е, значить все не дарма, значить вижила не дарма і можу щось зробити для України.